Євангелія від Святого Луки, глава шістнадцята. Оповів же він й учням своїм. Один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене? Копати не можу, просити соромлюсь, знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений із управительства. І закликав він нарізно кожного з боржників свого пана та й питається першого: скільки винен ти панові моєму? А той відказав: сто кадок оливи. І сказав він йому: візьми ось розписку свою, швидко сідай та й пиши п'ятдесят. А потім питається другого: а ти скільки винен? І той відказав: сто кірців пшениці. І сказав він йому: візьми ось розписку свою і напиши вісімдесят. І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. І я вам кажу, набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Хто вірний в найменшому, і в великому вірний, і хто несправедливий в найменшому, і в великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто ваше вам дасть? Жаден раб не може служити двом панам, бо аби одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові й мамоні служити. Чули все це й фарисеї, що були сріблолюбиві, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що бо високе в людей, то перед Богом гидота.
Закони пророки були до Івана. Відтоді Царство Боже благовіститься, і кожен силкується втиснутись в нього. Легше небо й земля проминеться, аніж одна риса в закону загине. Кожен, хто дружину свою відпускає і бере собі іншу, той чинить перелюб. І хто побереться з тією, яку хто відпустив, той чинить перелюб. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, його поховали, і, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та й сказав: Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучаюся в полум'ї цім. Авраам же промовив: Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. А він відказав: Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаяться. Йому ж він відказав: Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто й із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Амінь.